Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Нікрітін Роман Володимирович народився 31 грудня 1986 року в місті Карлівка. Навчався у Карлівській загальноосвітній школі номер 1. Далі вступив до вищого приватного навчального закладу Європейський університет, по закінченні якого у 2010 році працював у Карлівському центрі зайнятості. З 2019 року працював на Карлівському машинобудівному заводі, звідки і був мобілізований 27 липня 2022 року на військову службу до лав Збройних сил України. Воював на Донецькому напрямку. Солдат, стрілець-санітар другого відділення протитанкових ракетних комплексів протитанкового батальйону військової частини А-4638, мав позивний «Фрозен». Загинув 12 серпня 2023 року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!